Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо грати в Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас три матчі залишилось всього-навсього в сезоні і одне очко до виходу в третій дивізіон. Чотири очки для титулу. Звичайно, спочатку ми будемо думати про те, щоб вийти в третій дивізіон, а потім вже по можливості про титул, якщо залишиться матч. Але дивлячись на те, які у нас серії, це дві перемоги, одна поразка, то зараз якраз черга перемоги. У нас залишається в складі Вейн Руні. І дивимось. Іспанія, Італія, Франція. Ось так. Такий мега-гібрид, від якого чекати дуже... Та взагалі не ясно, що від нього чекати. Касільяс на воротах, Погба є, Лаказет, проти якого ми грали і в попередньому матчі. Ох, пів поля в тіні на Вемблі. Не дуже класно. Бі ті ті еф Gang проти нас. Ну що, від захисту, як завжди. Поїхали, треба рвати його флангами, бо бачили, у нього багато гравців в центрі. Побачимо, як наш Азар і Куадрадо будуть грати. Але поки що Рамірес. Рамірес закидає на Агуеро. Агуеро. Хедіра, так. Давайте трошки назад. Ох, як там погано мені видно, не знаю. Не люблю я тіней. Дуже не люблю тіней на полі. Азар. Азар проривається. І, як завжди, не встигне. Так, завжди, як завжди він не встигне зробити простріл, навіс. Це не для Азара. Азар любить тільки прориватися і все. Так, Лаказет. Рамірес чітко. Чітко відбирає м'яч. Ор'є. Менез. Лаказет. Так, Ор'є зараз ні, не буде прориватися флангом і не можу переключитися, на жаль, на гравця. Ох, класна у нього абревіатура, двісті сімдесят. Так, courtois. Courtois дуже такий е, специфічний goalkeeper. Так, чудово. Бачите, нікого немає на фланзі. Азар. Видивляємось, кому дати пас. І ось. М-м, хотів на Раміреса дати, звичайно, але вийшло на Rafael. І тепер Куадрадо не має права помилитись, бо Rafael немає на своїй позиції.
Так, Куадрадо, Куадрадо! Простріл, удару немає, Пепе. Пепе тут як тут, прикрив він нашого Ді Марію, який збавив темп, збавив оберти і тепер не так класно грає. І що це за провал? Менез. Clichy, невже пенальті? Перший пенальті, ні, немає першого пенальті в дивізіоні. В цьому сезоні, тобто. І Азар біжить. Розвертається, але рано, рано розвертатись. Пас. Рамірес. Ух. Це, звичайно, оптимістично було, але не точно. Виграє головою наш суперник. Мене запускає, і тут повинен Kompany. Чудово, Руні. Ну, те, що він розганяти атаки не вміє, це точно. Тільки своїм пасом може розігнати, а сам ні. Азар. Так, чекав, чекав Матуїді цього і знову чекав. Але я не хотів ризикувати і зміщуватись до своїх воріт. Все-таки, якби він туди побіг і забрав м'яч, тоді було б дуже погано. Вейн Руні. Ох, вийти б на удар Вейном Руні. На жаль, ми не можемо цього зробити. Пас, пас. Спотикається. Молодець. Rafael. Куадрадо. Куадрадо. Заганяє себе в кут. І в підкаті. Чомусь в підкаті у нас навіса останнім часом, хоча хіба він відпустив м'яч? Лаказет, не ловимо його. О, тепер спокійно, спокійно до того, як Rafael взяв м'яч. Так, трошки якісь невдахи гравці захисту, нашого захисту Манчестер Юнайтед, і це просто повезло. Що Смолінг якась невдаха трохи, що Rafael. Від них відскакує просто як від е, дерев'яшок. Не знаю навіть, як роблять розробники гру, що від одного гравця постійно відскакує м'яч, а від іншого нормально все. Рамірес. Куадрадо. Ну, останнім часом він отак от і грає. Не приймаючи м'яч, так. Ді Марія. Ді Марія. Ну, зараз помилиться. Зараз помилиться Ді Марія, але ні, не помиляється. Не туди якось відкриваються гравці, через це не можемо ми видати пас. От Руні не було на своїй позиції. А зараз, зараз, зараз дограється. Смолінг. Куадрадо хоч прийми. І от зараз є, є, але ні, Марсело... Марсело віддав нам м'яч. Так, ну гра мене не радує. Зараз ми граємо не дуже гарно. Зараз пробуємо прорватись. Пас, удар!
Отак от. Агуеро не влучає. Пам'ятаєте, сезон починався якраз зі схожого удару Агуеро. Там навіть легше було пробивати, але він також не забив. Рамірес. Кун. Ді Марія. З розвороту пас. Марсело наздоженає чи ні? Удар! Ох, тепер непогано Агуеро вже б'є. Але Касільяс на місці. Бенз... Бензема, що він там робить? Хедіра. Хедіра молодець, у нього, мабуть, також пригальмувало. Так, все, почались якісь гальма. Не було в сезоні ще таких гальмів. О, і все. А сьогодні, от подивіться, які почались. Азар. Рамірес. Ох, який пас. І Руні відкрився прекрасно. Так, тут повинен підстрахувати Рамірес. Невже не було офсайду? Був офсайд, тому і Лаказет просто відбіг від м'яча. Так, хтось підбіжить. Руні підбіжить. Clichy. Ді Марія. Ніхто не дасть пас Раміресу, нехай він читає. І Ді Марія, ну, ну ви бачили, ви бачили, як він дергається, а не біжить. Руні, Ді Марія. Ну от зараз дриблювати буде дуже важко, бо, бо стік натискаєш, є затримка і все. В дриблінгу треба філігранна точність.
The fourth official has indicated at least
А у нас її не буде.
three
З затримкою. Агуеро. Агуеро. Сам іде, і от про що я і казав. Про що я і казав. Затримка є. І гравець реагує пізніше. Класно. Супер. Просто підкат ідеальний. Просто відкрити зону, пропустити суперника і збити свого опорника. Ідеальний підкат від Deni три D, щойно ви побачили, можете записати в підручники футболу, як треба робити підкати.
tolerated in any form. Offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
Погба, його еластіко і порушення ніби правил. Хоча нічого там не було. Варан. Треба трошки вийти в напад. Ох, оці, оці навіси з штрафних, з центра поля, так вони напрягають, бо деякі люди просто вміють це використовувати. Подивіться, Хедіра ходить по полю, але у Раміреса забрав чітко м'яч, ну це вже не гра йде, це вже йде слайд-шоу. І якщо нам вдасться забити в цьому слайд-шоу, це буде прекрасно. Азар! Ні, ні, не бачу я нічого через те, що воно рипається. Картинка рипається. Так, і головне зараз не помилитись, бо якщо ми пропустимо, це вже буде повний капець. Ну, а тут нічого не було, звичайно.
Лаказет, Kompany. І одразу віддати, але віддати на Ді Марію треба було... Дивіться, що він творить! Він просто тримає нашого Ді Марію. Арбітр, ти взагалі знаєш, що таке футбол? Бачили, яка затримка? Ви бачили, яка затримка? Всі бачили момент е, підкату, коли треба робити. Тоді і робився він, але ми могли щойно заробити пенальті. Куадрадо! А що це було? Це в Раміреса? Оце дятли. Капець просто. Ну як можна бігти? Бігти на траєкторії м'яча? Та взагалі, яка траєкторія? Навіщо вбігати в ворота, коли твій гравець може забити гол? Ніколи не розумів такого в FIFA і ніколи і не зрозумію. Clichy. Є передача, є рикошети, але немає у нас м'яча. Прекрасно, прекрасно гладенька картинка. Ді Марія. Нікому віддати пас. Приходиться самому.
Congratulations to Jeanette Kruger on completing the marathon.
І таки нарвався на Марсело. Рамірес. Азар. Рамірес. Ось сюди б дати, але рикошет. Ді Марія. Ах, не можна розігнатись, бо ну просто неможливо це зробити. І от зараз є момент. Та що ж ти зупинився? Діма! Діма, що ж ти зупинився? Навіщо достали, але добре. Навіс. Не йде і зараз не обрізатись, збивай його! Ох, обрізались. Смолінг. Ну це не... Ну куди? Ну... Таке щось. Ох, Рамірес! Руні. Ах, прямо в Марсело. Яка, яка незручна гра. Як незручно грати, але ми все одно намагаємося атакувати. Агуеро. І, ну, ви бачили, що він зробив? Та це ж вісімнадцять плюс фільм щойно був. Він підстроївся ззаду і почав робити свою брудну справу. Рамірес. Пас на Ді Марію. Ді Марія тільки робить рикошет.
Варан. Не треба його притискати. Притискати, але от зараз би не пропустити контрвипад. Підкат, не бачачи, нічого не бачив, просто на відчуттях. Подача і залети м'яч в ворота. Ні, звичайно, такого не буде. О, ну, звичайно, звичайно, це. Ну, ми бачимо, ми бачимо, що щось не так, хтось щось включив. Або сервери загин... <clears throat> загинаються. Ой-ой-ой, Матуїді! Не збиваємо ми Матуїді, так він просто іде в центр. Подивіться, яка, яка лажа щойно могла бути. Він нічого не робив, ми самі угадували, куди ж він буде йти, але він просто йшов прямо. От просто прямо. І все. Азар. Давайте і ми так. Прямо. Прямо. Тягне. Прямо. Пас. Азар іще. Руні. Так. Руні. Виходимо на удар. Руні. Бий, та не... Ну куди ви? Ну навіщо ви того Руні автограф рано брати іще у нього? Навіщо ви біжите, коли він з м'ячем? Я розумію, що на один крок я міг раніше пробити, але ж така позиція, куди той Ді Марія йде цьомкатись з Руні, я не можу зрозуміти, навіщо, що це за порнуха у нас сьогодні? То один ззаду підлаштовується, то вони цьомкаються, ці наші футболісти. Да я не, не розумію взагалі, що це таке. Хочеться дивитись футбол, дивимось неясно що. Агуеро. Рамірес. Куадрадо. Куадрадо! Куадрадо! Ні, кутовий заміну треба робити. Не в мене м'яч, звичайно, кутовий буде подавати наш суперник, а, а, а не я. Так, давайте. Агуеро, до побачення. Виходить Волкот, Туре. Виходить замість... Не виходить Туре. Щурлі виходить замість Азара. І давайте випустимо Оскара. Давно він не грав, я вірю в нього. І так. Куадрадо буде подавати.
Number fourteen.
Давайте покличемо когось з Щурлі. Він подумає, що ми будемо розігрувати, а ми подамо такі ми хитруни. І удар! Гол! один нуль! вісімдесят шоста хвилина. Kompany забиває з кутового. Ми ніколи, мабуть, в сезонах не забивали. І подивіться, перехитрили ми цього гравця, такі, ось такі хитруни наші футболісти. Супер! Подача, і Kompany забиває прекрасний гол в англійському стилі. Касільяс не може зрозуміти, що сталося. Як це Deni три D забив головою з кутового? Неймовірно. вісімдесят шоста хвилина, автобус. Паркуємо. Паркуємо автобус, збиваємо одразу. І Оскар! Молодець, Оскар! Молодець, Оскар! Ні, ніхто розігрувати не буде. Хоча, можливо, і треба було розіграти, так легше віддати пас, ніж зараз може бути якісь глюки. Добре, ми спробуємо віддати сюди.
Так, clichy. Руні. Стіночка. І невже не було там порушення? Оскар! Оскар, не просто так я його випустив. Так, відбігай від мене, courtois. Ой, courtois, та чому ми, у мене постійно на Куадрадо courtois хочеться сказати? Давайте аж сюди. Головне Shift не натиснути, ну, тобто ел бе чи ер бе, ер бе саме. І вибиваємо. Вибиваємо чим подалі. І ще раз от туди нехай грається з тим м'ячем. Лаказет, всі розбігаються. Спокійно! Смолінг, вибиваємо! Ні, не свистить. Ну що це відбувається? Хедіра! Лаказет! Удар! Все! Все, ми в третьому дивізіоні. Зараз буде свисток, ну все одно нічия також нас виводить до третього дивізіону, тому вибиваємо людям на радість. Все, ми в третьому дивізіоні. Такі А П Л, такі А П Л виправдала себе.
Please remember that open this building at the end of the game to allow visiting supporters to leave safely.
Прекрасно, прекрасно, kompany. Хоч він не дуже швидкий, але він прекрасний захисник. І наші підписники, бачите, співають, співають We love United, we do. Ну, тому що у нас форма Манчестер Юнайтед все-таки. Прекрасно. Я задоволений грою в цьому сезоні. Навіть е, уже, уже. Навіть не виграючи титул, все одно, подивіться, е, Ді Марія непогано грає. Рамірес просто це чи не найкращий гравець, бо якщо Ді Марія трошки здувся, то Рамірес грає на рівні весь сезон. І давайте вже додивимось до того моменту, ну ось, ось Агуеро міг забивати. І додивимось до цього суперголу. Тут е, хазяйством courtois, courtois все-таки відбив. Ну, сьогодні матч був реально трошки схожий на фільм вісімнадцять плюс. Бо там нас, ну, Агуеро став, і його трошки, трошки обробили. І потім до Руні біг Ді Марія цьомкатись. Ну і от, бачите, показав, показав свою силу courtois. І ось, ось показав свою силу kompany. Таким ударом головою це переможний м'яч. Наші підписники в екстазі, просто всі раді. І це останній удар відчаю від нашого суперника. Прекрасно. Оскар вийшов, бачите, я повірив в Оскара. Він вийшов, відібрав кілька разів м'яч, заробив штрафний. Молодець Оскар. Ну і давайте дивитись, нарешті ми, ми в третьому дивізіоні. Ну, не могли ми собі дозволити два сезони, як мінімум, сидіти в цьому четвертому. Прекрасно, вісімнадцять очок, наступна серія «Битва за титул». У нас дві спроби побити за титул, набрати одне очко.
Ну це реально, хоча наступний матч ми повинні начебто програти, якщо дивитись на наші серії, дві перемоги і поразка, у нас дві перемоги. Але не було жодної нічиї, і я згоден комусь подарувати одне очко в наступному матчі. Щоб, може, там також не вистачає одного балу, одного балу нашому супернику. сім двісті ми вже заробляємо, тепер будемо грати за дев'ять тисяч монет. Звичайно, це супер-бупер цифра. Просто супер, дев'ять тисяч ми зможемо Кріштіану Роналдо купити на таку суму. Це ж і ей бореться, дає монет. Турніри по дві тисячі, коли там треба, я не знаю, вилізти з себе, щоб виграти той турнір. Дві тисячі монет. От так от. Ну добре, ми на це не зважаємо. Головне, що у нас вісімнадцять очок. Головне, що ми вже в третьому дивізіоні і вже на крилах радості будемо грати за титул. Але це буде в наступній серії. Думаю, вам сподобалось. Підтримайте нашу команду пальцем вгору, яка постаралась в цьому сезоні і не зрадила своїх підписників і глядачів. Все-таки не можна так довго грати погано. І в цьому сезоні показали прекрасну гру. Залишається зробити півкроку, і тоді буде все ідеально. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів та знайомих і, звичайно, коментуйте. З вами був Deni три D. Вітаю вас з проходом в третій дивізіон. На все добре!